Всем привіт, ви на каналі Karina kids show. Сьогодні я, мама, і буду поняшки вукивати.
Так.
Мені на свято Святого Миколая Миколай приніс поняшок.
Так.
І ми з Камілкою будемо ними гратися. Якраз тут двоє поняшок.
Угу.
Покажи, які вони.
А ну покажи нам, будь ласка.
Емотайхая.
<laughs> Ні, не Монстр Хай.
Ма, які цікаві поняшки.
Це Пінкі Пай
Пінкі Пая.
і Флаттершай.
Класно.
Нічого.
Не треба так казати, ні?
Добре, дивіться, на честь того, що зараз сьогодні свято Святого Миколая, я відпускаю шарики в небо.
Десять поняшки. Буся. Буся.
Ну, до стелі.
А ну-ка.
Та-да-да-дам, па-пам!
<laughs> Ура!
Ура! Хлопай, Камік.
<laughs> Так, ну що, відкриваємо ваш подарунок?
Да?
Да.
Давай. Мам, ножниці, будь ласка. Дякую.
Я сама хочу.
Давай тобі відкрию, а ти достанеш. Добре?
Да.
Давай я відкрию, ти достанеш. Камілка просто і те, що я роблю, вона теж хоче робити це.
Повторює все за сестричкою.
Да, бере приклад. Да?
А ти так, будь ласка, відкривай двері, щоб нам було видно, бо нам, наприклад, не видно, що ти там відкриваєш.
Джо. Так.
Відкриваємо поняшки.
Монстр Хай. Камілка каже, поняшки Монстр Хай.
Мультяхая.
Ні, не Монстр Хай.
Це Пінкі Пай називається Пінкі Пая. Пінкі Бой називається.
Ой.
Зробила?
Ну, трошки порвала.
А давай, може, з цього боку теж е- відкрию.
Пінкі Бой називається. Пінкі Бой.
А давайте.
Дивися, ось ножничками, ну давай.
О, точно.
А ну?
А я не додумувалась.
Давай.
Ось.
Немножко накриваємо.
Ось тут. Так. О, а тут теж ось ось скотч. Я попробую.
Такі коробки, що тяжко відкривати швидко.
О! Так, дивіться, я тут чик-чик роблю.
Я тобі, тобі допоможу.
Так.
Зробила?
Далі. Тут скотч везде.
То почекай, дивись тут. І там все в скотчі, да?
Все.
А, так а воно ось сюди відкривається. Подивися, навірно.
Та ми його все відкриємо.
А, там теж скотч. І ось теж.
Я тут не скотч ріжу, а картонку.
Угу. Так заклеїли, щоб
Ніхто.
ніхто не відкрив навіть вдома.
Да.
Це так, звісно.
О!
Коробку ми стараємось спасти.
І фон зберегти.
Так.
Так, давай. Це сюди ложимо.
Дивіться, який класний фон.
Показуй.
Давай до... А ми будемо доставати з тобою пробувати.
Так, це у нас така, виходить, ніби як кімната, да?
Де?
Ось віконечко,
Ми убираємо мусор, да, Камік?
двері, віконечко, да? І тут можна гратися е, поняшками.
А ми зараз будемо...
Тільки, тільки воно падає, напевно, то треба так притримувати його.
Та нічого.
Так.
Хай падає, ми іншим займаємось. Дивіться, а ми будемо розкривати. Диви, ось перші дві штучки. Дивіться, ось. Бачите? Дві такі штучки.
Дай, дай, дай.
Бери одну.
А що це таке?
Це на заколочку. Бери. Давай відкриємо тобі.
Так
Давай, відкривай. А Каміла відкривай.
Так, я покажу, поки. Давайте відкривайте.
Кладеш.
Да.
Открываю.
Так, ця штука
О, круг, давай сюди положимо.
не стоїть, да? А чому?
Ми, а ми виложимо всі аксесуари, да, Камік?
Да.
А, а чому ця штука не стоїть? Не знаю.
Ну, це його підпирати треба.
Всяка. Конячки пинки.
Прибрати?
Боя.
Підпирати чимось.
А, підпирати.
Давай, доставай, я положу, щоб всі бачили, да? Ложи.
Зараз я його чимось підіпру.
Давай я тобі зроблю швиденько, да? Ось, бери. Ось, що, бери. Ми поки місць достаємо.
А пинки.
Що?
Пинки.
Камілка хоче зразу поняшку.
Я ще покажу таку штучку.
Спасибо.
І все.
Кладеш.
Що це таке?
Ванночку, бачиш? Можна поняшку сюди сажати. Бери.
Так, це якась бумажка, а це що в нас?
Клас! Поняшки!
Тут намальована Пінкі Пай, да? А тут,
Пинки пай, діточки.
а тут намальована,
А ми поки відкриваємо. У них, до речі, грива з блісточками. Ідіть тобі?
Да.
Давай.
дивіться,
Що, Пінкі Пай купатися буде?
тут така лошадка намальована, це Пінкі Пай, да?
Давай.
Угу. Пінкі Пай така намальована. Тут там є якісь подружки. І тут Пінкі Пай намальована.
О, це ж ціла коле.
Так, а з цього боку, напевно,
Ой-ой-ой. А знаєш, давай щось тобі покажу. Диви. Ось сюди, диви.
колекція цих поняшок.
Диви.
Тут вони розписані все.
Бачиш? А я теж тобі покажу.
Ось такі маленькі.
А ми два
Їх тут безліч.
поняшку.
Безліч. Тут воно написано.
Я любим поняшку.
Написано Applejack Big Macintosh Royal. Не, не бачу Ріф.
Муслі Оранж, Флем. І багато-багато-багато. Флім Скім, Flower Wishes, Pinkie Pie. В общем, Rarity.
Покажіть. А ззаді разукраска.
Безліч, безліч. Треба всі збирати їх і
Відео знімати.
буде ціла колекція. Ну, тут деякі, я бачу, що у тебе є, Каріш, навірно.
Де, покажіть.
Тому я всі не бачу, тримаю.
Покажіть, як я.
А, деякі. Ну, зараз давайте подивимось, чи в мене деякі є. Ну, у мене, да. Дивіться, ось я зробила. Дивіться.
Так, став.
Бачите? Так, достаємо ще ще. Бігудішки. Я зроблю зараз на ній.
Да, да, не треба, там є.
Ой, Камілка хоче бігуді. Ну, добре.
Так, дивіться, це така Pinkie Pie. Це Pinkie Pie чи що це таке?
Флаттершай.
Флаттершай. Така в неї на голові полотенце якесь чи що?
Да, як наша мама робить.
Як наша мама робить після купання, у мене теж така, таке полотенечко спеціальне.
Да, воно і закутане зразу.
Да. Гарний хвостик ось в неї. Вона ось стоїть. Помила голову, покупалася.
Заколочок багато.
Так? А у Камілочки нашої, покажи, донечка, що в тебе таке?
Да, вони заколочки.
У мене пінкі бої.
Пінкі Пай.
Пінкі Пай?
Да.
Вона купається в ванні? Покажи, будь ласка, нам.
Да.
Покажи, розверни, бо ми її не бачимо. Ой, яка гарна!
И у меня есть шапа.
Дивіться, кристали до набору йшли.
Синяя шапа.
Кристали бачимо.
Ми їх відкривали.
И шошка.
А кристали куди?
Можна на ванну, можна на заколочки його чіпляти, да, Камі?
Так, а це різні-різні заколки, да?
Да.
Все можна. Отак ось. Я поставлю і покажу. Отака заколочка.
Так, семь, восемь, мук, если такой же.
Отака заколочка.
Такой же.
Отака.
Каміка, давай ми на ванну закол...
Отака.
Е, ні, давай ми на ванну.
Отака. А це що таке?
Це на волоси. Давайте я вам покажу, як це робиться.
Це на волоси, це на волоси.
Зараз я зроблю на волоси.
А це якісь бризгалки, да?
Да. Ну да.
Бризгать щось ними, бризгалочками. Ой, поставили. Так, показуй.
А ну-ка, покажи.
Я зараз попробую зробити ось цю штучку.
Ну, шапа.
Так.
На коси, да?
Да, це на коски ось так.
А ну-ка. Камілунька, а ти купаєш?
Да.
Ой, яка. А ну, будь ласка, мені ближче таку дай.
Очки?
Ні, подивиться, дивіться.
А, оч, окуляри.
Окуляри. Диви, дивіться, це така ось е, паняшка. Вона сидить в ванні, така ванна гарна, гарна з бульбашками.
Пинки бой.
Бачите, яка гарна ванна з бульбашками?
Да, пинки бой. Да.
Да. І
Один пинки бой.
давай. І вона купається на такому спеціальному, такий круг, качечка.
Так, у ванні, на такому кругу.
І, до речі, багатьох
Не очки один.
Окуляри це такі окуляри є, але хай їх одіне Каріша, тому що мені одною рукою незручно.
воно діти Камілки прикольно. Добре.
Так, тримай.
Просто мама знімає.
Ой.
Ой.
Нет, не один.
Що одіть?
Очки.
Окуляри?
Да.
Добре. Я зараз Камілки вдіну окуляри.
Давай, забирай, давай я оце заберу.
Давай окуляри.
Тут ще якась є розч...
Добре? Давай окуляри.
розчоска ось. Треба якось її звідти. Ой, витягти. Ось. Це в сторону. Розчоска ось така.
Да-да-да. Ще розчосочку не забула.
Угу. Роз...
Просто вона дуже...
Розчесувати їй коски. Бачиш, така Пінкі Пай. Це її Флаттершай парічок.
Флаттершай.
Це різні там її якісь там бутилочки, да? Бризгалки для волосся, чи що воно. І різні різні заколочки. А оце такі гарні такі брильянтики, діамантики такі.
Ой.
Прикраси. Прикраси різні цікаві. Теж можна вдягати.
Дай.
На, донечка.
Спасибо.
Ну що, Каріш?
Дивіться.
А ну покажи.
А ми ще кристал, давай тобі достану. Да?
Покажи.
Почему?
Дай.
Ой, диви, як гарно.
Можна я візьму?
Вона в окулярах.
Дай я. Дай. Дай.
Тримайте.
Спасибо.
Я ванну поки що прикрашу. Можна я ванну украшу? Дивіться, у нас є такі бриліанти.
А ну показуй. Так, у нас гарна ванночка, да? Показуй ванночку і брильянтики.
Ми їх причепимо зараз на ванну.
Не хочу, не хочу.
Окуляри не хочеш? Ну знімай.
Знімаємо.
Я ж...
А давай.
Карішечка, як зняти її?
Лучше поняшку сесть.
Розчесуй, поняшку, донь.
Камілки так здається подобається.
Як гарно. Поняшка розчесана, красуня поняшка. Да?
Да.
Красуня.
Поняшка, вы не понял?
Не боляче, поняшка, тобі? Ні, не боляче?
Нет.
Ні, вона каже, не, їй, їй приємно, їй подобається.
Зараз я покажу, як це.
Поняшки тихонько.
Три рочки.
Дивіться.
Ану покажи.
А я поки що підготую Флаттершай до ванни.
Ванна з кристалами, да?
Дам.
Гарно.
Так, круг.
Така ванна ось тут. Можна так поставити її десь, цю ванну.
А яки?
Звідси тече водичка.
Дай. А дай мені.
Бери.
Що дать?
Кристали?
Да.
Давай. Диви на ванночки. Ось, бачиш, грайся.
Дай.
Кристали оділю? Ось, бери.
Да.
А куди їх ще можна одягати?
На заколочки.
На поняшок?
На заколочки.
А, на оці різні заколочки, да?
Да, і на оці.
А ну одягни сюди. Як, як ти, наприклад, його одягнеш? А ну покажи.
Вот.
Показуй.
Пойди.
Ага, така, бачиш, виходить, із цим. Гарно.
Дивись, на заколочку можеш тіпати.
Угу. Зрозуміло.
І тут ще є безліч. А дивіться, ось у нас ще є така штучка. Ми на її можемо ось так дивитися.
Ну що, поняшки?
Куди її, куди її вдягати?
Не готова.
Бачиш, та отут дирочка.
Ай.
Угу.
То ми всю дирочку ось так
Камінчик, да?
Ну що за тебе?
беремо і камінчик. Так, я зараз покажу, як це буде дивитися.
Я хочу.
Тут у нас дуже багато всього цікавого.
Baby.
А зараз ми вам покажемо історію, да, Комік?
Да.
Покажемо історію?
Спасибо.
Давай історію покажемо. Дивіться, ми спочатку беремо фон. Давай історію показувати, да, Камік?
Давайте я тримаю.
Давайте. Ось. Давай історію показувати, да? Все, давай.
Не хочу, да, це моя.
Давай покажемо, будемо гратися, да?
Це моя.
Ну добре, без, без ванни. Одного разу, коли Флаттершай покупалась, і вона вділа собі на голову полотенце,
Тому що в неї коси були мокрі, і вона вділа полотенце на голову.
щоб висушити коски.
Угу.
І вона з ним ходила вечором.
Так.
Зранку її чекав бал.
М.
І вона думала, що б їй вдіти на бал. Але вона спочатку подумала, мені треба розчесатися. Піду подивлюсь, де моя розчіска. Ось вона. Так, нібито мої коси вже висушились.
Пінкі Пай вже купається.
Хм.
А Пінкі Пай уже купається. Молодець, Пінкі Пай, купайся.
У мене резиночка, я їх зніму. Так, положу її. Ось яке мене, які в мене пишні золоті коски. Рожево-золоті. Я розчешуся. У мене такі хороші коски, я їх кожен день мию. Так. Ой, ну, здається, у мене дуже гарна прическа вже.
Пінкі Пай. Може, Пінкі Пай повесь.
А далі я зачеплю собі заколочки. Хм, які ж би заколочки взяти? Вони можуть бути і з кристалами, і без. Хм. Подивимось, які в мене є.
Ну, конечно, тут забою, дай.
Бери кристалік. Бери.
Трішки заколочок Каміла візьме свої поняшки, а трішки заколочок Камілка візьме свої поняшки.
Така.
Я думаю, я вдіну з кристалом спочатку мою заколочку.
Давай.
Ні, спочатку в мене є ще резиночка, то я заплетуся. Візьму, я зроблю собі хвостик. Так. Ось так.
Я буду дуже гарна на балу. Цікаво, як там моя молодша сестричка Пінкі Пай?
Пінкі Пай купається в ванні?
Да.
Да?
Да.
Вона чиста дівчинка?
Хм. Мені треба ще хвостик розчесати, щоб був рівний.
Давай. Все, поняшка готова до балу?
Майже. Мені ще, може, мені ще треба заколочки вдіти.
Давайте.
Я їй кристалик туди.
Чи? Я кошку дім.
Так. Відкриваємо заколочку.
Пуньку. Пуньку.
І коски зараз защепимо мені. Ось. Ось. Дивіться, яка вона прическа.
Ну що киває?
Дуже гарно.
І я, може, ще до, на хвостик щось
Готова вона.
Викиває!
зроблю.
Все.
Знаєте,
Викиває!
Поняшка готова до балу.
я вже готова. Я точно буду там дуже гарна.
Буде сама гарна поняшка.
І поняшка вам зараз скаже. Давай скажемо, став лайк.
Не, это всем привет.
Ставь лайк.
Не хочу!
І, під...
Всем привет!
І підписуйся на канал.
Не, не хочу! Всем привет! Хочу всем привет!
Ну кажи.
Добре.
Всем привет! Ви на каналі Каріна Китой. Поняшка всем купається.
Кажи, ставте лайки.
Ставьте лайки.
І підписуйтесь.
На каналі Каріна Китой. Пока-пока.
Пока-пока.
А я хочу вам щось показати. Дивіться, у мене є заколочка з сердечком і бриллиант з сердечком. І буде заколочка вся в сердечках.
Класно.